Вітаю! В ефірі програма «Про військо». Наступні 15 хвилин почуєте головні новини тижня в українській армії.
Українська розвідка, підготовка за новими стандартами, жінка-командир, міф чи реальність та бої під Дебальцево очима артилериста.
Ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил залишається напруженою. Бойовики продовжують вогонь не лише по позиціях українських військових. 4 лютого від обстрілів постраждало селище Травневе. Боєприпас потрапив в земельну ділянку неподалік житлового будинку. На щастя, обійшлось без жертв. Деталі новин з передової дивіться далі.
Тиждень в зоні проведення операції Об'єднаних сил пройшов під знаком ефективних дій розрахунків українських ПТРК. Знищено КрАЗ та бронемашину окупантів.
А що ти так повів? Нижче, нижче, нижче. Да-да-да-да-да-да-да-да, нижче. Отак. Є.
Подекуди на Маріупольському напрямі ворог зменшив активність.
Стоїмо на нарні. Ворог дуже близько, за 70 метрів від нас. Досить часто на провокації нас ведуть, стріляють. У нас режим зараз затишшя.
Традиційно основні баталії розгортаються вночі. Ворог застосовує широкий спектр озброєння.
СПГ прилітає временами. З РПГ стріляють ВОГи 17. Ну і з подствольників 25-ми. Автомати.
Кожну секунду затишшя наші захисники використовують для укріплення позицій.
Чистимо окопи від болота. Чистили від снігу, снігу нема, болота, обсипаються дуже часто. Накриваємо для своєї безпеки.
Складні погодні умови та постійні провокації противника не здатні зламати дух українців.
Все добре, воюємо, ми переможемо. Однозначно.
В'ячеслав Назаренко, Геннадій Салівон, «Про військо».
Інноваційні методики навчання, залучення сучасної техніки та професіоналів-наставників – ось секретний рецепт, за яким сьогодні готують спеців для українського війська. Саме за такими критеріями на Львівщині проходять підготовку розвідники у 49-му навчальному центрі. Як саме це все відбувається в реальності, бачили наші кореспонденти.
Військове містечко Острог, де розташувався центр, знаходиться в гущі лісів. Потрапити сторонньому сюди майже неможливо. Тут триває інтенсивна жорстка підготовка розвідувальних підрозділів. Спочатку бійців готують індивідуально, закінчують злагодженням розвідувальних рот та батальйонів.
Візитівкою навчального центру є альпіністська підготовка, 12-метрова штурмова вежа для подолання страху висоти, а вже потім тренування дій у екстрених випадках.
Цьому спорядженню позаздрили б і професіонали, тому що воно дійсно дороге, дійсно якісне, легке, зручне.
Смуга перешкод розвідника, розроблена з урахуванням порад спецпризначенців та натівського досвіду, допомагає призвичаїтися до подолання різноманітних перешкод, швидко змінювати обстановку бою, боротися зі стресом та втомою, постійно прикривати свого побратима.
Дана смуга показує, наскільки людина фізично розвинута і здатна долати різного роду перешкоди. Що стосується подолання даних смуг перешкод, найбільш тяжким елементом для військовослужбовців є це канатна дорога, яка знаходиться позади мене, та долання двохетажного здання.
Завершується подолання смуги киданням ножа по мішені. Для розвідника, виснаженого півкілометровим маршрутом, це завдання непроста перевірка.
Треба постійно, на постійній основі тренуватися, наробляти м'язи, щоб запам'ятали руки, як правильно кидати, хоча б по 500, по 1000 разів кинути мішень для того, щоб потрапити в ціль.
Серйозно ставляться в центрі і до тактичної медицини. Розвідники вчать не тільки надавати допомогу, але й контролювати власний психоемоційний стан, подавляти неприємні фізіологічні рефлекси. Під час тренувань акцент іде на максимальну реалістичність.
Ми коли відпрацьовуємо вже практичні ці заняття, ми спеціально вимазуємо. От, беру просто, підійдіть, не хвилюйтеся, я вам нічого не зроблю. І сама кров, я просто вимазую обличчя, тобто, щоб вони відчули, як вона заважає. Намагаюсь просто, щоб вони відчули цей запах, розумієте, специфічний.
Економити набої, час та збільшити інтенсивність тренувань воїнам-розвідникам допомагають новітні технології. Протягом всього періоду навчання комп'ютерна система лазерного тиру зберігає та аналізує результати тренувань кожного бійця. Крім того, стрільбище в змозі змоделювати будь-яку пору року, погоду та місцевість.
Навчити стріляти бінокулярним способом, тобто двома очима цілитись. Друге, ми відпрацьовуємо вправи бій в місті, ми відпрацьовуємо тут вправи бій на коротких дистанціях, на довгих дистанціях. Можна відпрацювати снайперську пару.
Інша комп'ютерна система VBS-3 покликана навчити підрозділ взаємодіяти на полі бою та перевірити правильність своїх тактичних рішень. Протидіяти гарним хлопцям може тренований штучний інтелект або абсолютно реальний підрозділ обфору. Незважаючи на схожість цієї програми на ігри-шутери, відмінність між ними дуже вагома.
Тобто тут грають роль вітер, балістика, зброя, вага. Тобто усі пункти, які будуть мати вагу у реальному житті, вони мають вагу у самої симуляції.
Крім того, на віртуальному полі бою ти переважно не стріляєш у ворога, а як у реальному житті знаходишся в очікуванні цього моменту.
Все це дуже цікаво, тому що це дуже все реалістично, ну, тобто дуже реалістично. Дуже багато можна навчитися.
Взагалі дуже цікаво, тобто ми всі дії, ми всі виконуємо, які в реальні, так само ми виконуємо. Ми вишукуємо, ми ходимо, ми ховаємося.
Коли ж тренування відбуваються у полі, в нагоді стає лазерна система вітчизняного виробництва «Скіф». Лазери допомагають зробити тренування максимально реалістичним.
Всі влучання відображаються на жилеті та на шоломі умовного противника. Відповідно, будуть спрацьовувати датчики влучання, буде звукова сигналізація та вібросигнал.
Лазер тут. Датчик включаємо, ця кнопочка, перезарядка, ця кнопочка.
В майбутньому 49-й навчальний центр буде розвиватися та нарощувати власні м'язи. Вже сьогодні готуються спільні тренувальні проекти із фахівцями Збройних сил США, Великобританії та Канади. Будуються нові класи та тренувальні ділянки. Але найголовніше – це відгуки самих слухачів, які, незважаючи на шалений ритм тренувань, вважають час, проведений в Острозі, корисним на усі 100. Олексій Мазурін, Віталій Рудковський, Антон Миронович, Єгор Трошкін. ПроВійсько.
Наприкінці січня 2015 року розпочалася активна фаза оборони Дебальцевого. Тоді ворог застосував усі наявні сили по житлових масивах, знищивши інфраструктуру міста та десятки мирних осель. Однак Збройним силам України вдалося зупинити просування противника вглиб території держави, а також вийти з оточення та евакуювати майже 5 тисяч цивільних. Деталі тих важких подій дивіться далі.
Дебальцеве, лютий 2015-го. Колаборанти за участі регулярної російської армії штурмують місто. Мета очевидна – захопити якомога більше територій до підписання Мінських угод. Одну з ключових ролей у зірванні московського плану Барбароса зіграла артилерія. На початку лютого противник за рахунок кількісної переваги намагався захопити Рідкодуб, Кам'янку та блокпост Балу. Наша артилерія відбивалась практично без перепочинку.
Заряжающие говорили: комбат, у меня уже руки не поднимаются. Ну, 400 снарядов, это 21 килограмм каждый. Ну, это сколько? 8 тонн получается <laughs> перекидать <laughs> каждому.
Ворожа артилерія постійно обстрілювала Дебальцеве. Українські гаубиці стояли далеко за містом, проте терористів це не хвилювало.
Бензозаправку какую-то въебали.
Может, какие-то вагоны с какой-то хуйней стоят там же.
Да, вагоны, скорее всего, потому что им же нужен это ЖД пи***чили они. О, залп.
З часом у підрозділу виникли проблеми зі зв'язком. Командування передавало координати і час відкриття вогню на папірцях разом із припасами. Проте суттєво на ефективність артилеристів це не вплинуло.
Разбили колонну ихнюю. Говорит, два трофейных АГСа и там несколько шмелей, но это реактивный гранатомет, который стоит на вооружении российской армии.
Пізніше батарея Сергія понесла вагому втрату.
Одно орудие В конце концов, <clears throat> отказала автоматика, <clears throat> клин-затвор. <clears throat> Потом, как выяснилось, там где-то стружка застряла. Ну, бесполезно, я его отправил. У меня осталось два орудия, ну, вполне справлялись.
Перемир'я 15 лютого очікуваного результату не дало. Московити не вміють тримати слово.
Ну и тут все началось. <laughs> На самом деле это не перемирие, лучше бы его не было.
Ворог збільшив активність в кілька разів і за своєю давньою звичкою навалою пішов у наступ. Єдиним вірним рішенням для наших захисників був відступ. Сам відхід був нелегким.
У меня попал РПГ в третий каток сзади, опорный. И опять-таки я не знаю как. Вот такое вот расстояние, он попадает в каток, срабатывает кумулятивный, то есть он выполняет роль кумулятивной защиты. Вышел там с меня обвалом соляра, бежит, хорошо заправили, перед этим полные баки были заправлены.
Артилерія в російсько-українській війні відіграє провідну роль. Проте, якщо для Москви це в першу чергу засіб терору, то для українців ефективний інструмент стримування. І дебальцевські події – чергове тому підтвердження. В'ячеслав Назаренко, Марія Сальник, Віктор Гром. ПроВійсько.
Литва безкоштовно передасть Україні боєприпаси від стрілецької зброї на загальну суму 255 тисяч євро. З цієї приємної новини починаємо дайджест.
Верховна Рада проголосувала за конституційні зміни щодо курсу України в НАТО. Рішення підтримали 334 депутати. Крім того, що парламентарі закріпили в Конституції незворотність стратегічного курсу та звернулися до країн-членів НАТО з закликом розпочати діалог щодо приєднання України до Альянсу вже у грудні цього року. На території заводу «Кузня» на Рибальському відбулася церемонія закладки катерів «Кентавр» та «Гюрза-М». Човни призначені встановити контроль над прибережною зоною України. Нагадаємо, до 2020 року ВМС мають отримати 8 катерів класу «Кентавр». Верховна Рада не підтримала законопроект щодо реорганізації військових комісаріатів у територіальні центри комплектування та соціальної підтримки на базі військових комісаріатів. Проект закону не отримав достатню кількість голосів у ході розгляду на другому читанні. Його підтримало менше 200 депутатів. На Азовському узбережжі українські ВМС спільно з повітряними силами та сухопутними військами провели масштабні навчання. Як на ці тренування відреагували окупанти та на що спроможні морський буксир під час морських баталій, дізнаєтесь у наступному випуску.
Дівчата військові ліцеїсти, як вам? Цьогоріч вперше в історії України КВЛ імені Івана Богуна поповнять не лише хлопці. Про це нам розповіла учасниця АТО, яка нині працює вихователем у ліцеї. Подробиці дізнавалась наша кореспондентка Тетяна Бернацька.
Вже цього року у Київський військовий ліцей імені Івана Богуна будуть набирати дівчат.
І я особисто, і багато хто з мого колективу вже мають досвід роботи з дівчатами. Це завдання нам по силі.
У ліцей планується набрати близько 30 дівчат. До їхнього вступу вже почалась підготовка.
Якщо буде завдання брати більше і буде потреба, найбільше, що ми спираємося на відгуки з військ.
Умови для дівчат будуть такі самі, як і у хлопців. Та у чому буде полягати відмінність?
Мене поставили старшою на майбутній набір дівчат. Я не планую взагалі жодних відмінностей. Тобто так, жити вони будуть, звісно, окремо, душова, туалет, звісно, окремо. А так, фактично, жодних поблажок я не збираюсь робити.
Особовий склад ліцею оновлено і є викладачі, які пройшли бойові дії самі, та не зі слів знають, як це.
Так, у нас одна дуже бойова, от прийшла Микитенко Юлія Миколаївна. Ну, вона поки один бойовий, справжній бойовий офіцер, командир розвідувального взводу. Це в ліса, в поля, це, ну, поки тільки одна.
Жінка-командир ділиться досвідом зі своїми вихованцями.
Я пройшла, мені здається, успішно трьохмісячні офіцерські курси при академії Сагайдачного і отримала офіцерське звання молодший лейтенант і стала командиром мотопіхотного взводу. З виходом в зону мене призначили командиром розвідувального взводу.
Бути командиром у розвідувальному взводі означає нести відповідальність та приймати рішення, які можуть мати фатальні наслідки.
Ну, я робила ставку на засоби технічної розвідки. Тобто для мене людський ресурс є найціннішим. Тому ризикувати людським життям заради сумнівних фактів я ніколи не наважувалась.
У зоні бойових дій розвідка відіграє чи не найважливішу роль, тому спочатку жінка-командир довіри не викликала.
Дуже багато в батальйоні негативно поставились до цього. Вони казали, як може жінка без бойового досвіду, взагалі без досвіду армії, бути командиром взводу, от, взагалі офіцером.
Юлія не тільки збирала надважливу інформацію про ворога, а й з часом завоювала повагу бійців.
У мене був взвод чоловіків, які без проблем виконували мої накази. Вони були для мене побратимами, моїми друзями. Ось і я старалась виконувати на рівні з ними всі поставлені задачі.
За своїх хлопців офіцер відчувала не просто відповідальність.
Як вони мої діти. <laughs> Хоча я була наймолодша, але менше з тим вони були моїми братами.
Жінки спроможні служити батьківщині на рівні з чоловіками, проте слід пам'ятати одне просте правило.
Тобто, якщо дівчина збирається сюди йти, вона має розуміти, що це армія і тут не потрібно включати дівчаток. Тут треба працювати над спільною справою.
Тетяна Бернацька, Єгор Трошкін, ПроВійсько.
На сьогодні все. З вами була Мар'яна Маркевич та команда «ПроВійсько». Більше інформації шукайте на нашому каналі YouTube «Військове телебачення України». Бережіть себе та гарних вам вихідних. Побачимось за тиждень.